З нами Павло Сушко, заступник голови фракції «Слуга народу». Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю.
А ви є щось? Чути, чую. О, добрий день.
Да, вітаю.
Давайте одразу спершу про законодавчу ініціативу, про закон про Державну службу України у справах дітей. Що він передбачає і головне на практиці, як це буде втілюватися?
Нарешті в дітей створюється владний орган, центральний орган виконавчої влади, Державна служба України у справах дітей. Це, повірте, дуже революційний закон. Цей закон – це результат роботи тимчасової слідчої комісії, яка працювала на протязі року, і ми з'ясовували, чому саме в нас такі проблеми в сфері захисту дітей. І одна з проблем була, що це не децентралізація в сфері захисту дітей була не завершена, був розрив між громадами та державою. І громади не відповідали за дітей, держава не бачила цих дітей. І сьогодні створенням цього закону ми розмежовуємо власні повноваження громади та делеговані державою повноваження. Тобто Державна служба України у справах дітей – це центральний орган виконавчої влади, вона буде підпорядковуватися напряму уряду і також буде мати комунікацію з обласними службами у справах дітей та районними. А ось вже законом передбачено зобов'язати громади, всі громади створити в своїй громаді службу у справах дітей, визначити штат, але цей штат має бути не менше одну особу на 2000 дітей з закінчення воєнного стану, не менше ніж на 1500 дітей одна особа. Голова громади становиться головою органу опіки і піклування. Орган опіки і піклування – це буде виконавчий комітет. Служба у справах дітей буде підрозділ міської ради. І якраз за кожну дитину в громаді буде відповідати персонально голова цієї громади. Ось такі зміни, це основні зміни, і далі ще багато ми розширимо категорії дітей, яким потрібна допомога від держави і так далі. Тобто цей закон – це дуже потужний крок вперед, щоб замкнути це коло, цей розрив, який ми мали у сфері захисту дітей.
Дякую, Павло. Тепер давайте про Харків поговоримо. Олег Синєгубов каже, що окупанти найімовірніше будуть посилювати обстріли. Це, ну, якби ми всі знаємо, що таке Росія, країна-терорист, і, відповідно, ведення війни вона веде терористичними методами. Наскільки місто готове дати відсіч, якщо, наприклад, раптом вони подумають москалі наступати?
Щодня Харків посилює оборонні здатності свої. Тут дуже потужна команда і військових, обласної адміністрації, районних адміністрацій. Ми окопуємося, зміцнюємо нашу оборону. Повірте, тут дух наших військових з кожним днем все сильніше і сильніше. І не дивлячись на ці обстріли, не залякати військових, не залякати харків'ян. Звичайно, ну це просто акти тероризму, коли вони б'ють просто серед дня, знаючи, що там або видають гуманітарку, або там знаходяться люди в цей час. Вони не можуть це не знати, тому б'ють по мирному населенню. І це, ну, це дуже прикро. Але Харків захищений, всі готові до оборони Харкова, Харківщини і з кожним днем звільняти нашу область від окупантів.
Пане Павле, опалювальний сезон. Ми просто зараз всі стежимо за рішенням про евакуацію людей з Донецької області, і влада прям просить людей поїхати, тому що забезпечити адекватне проходження опалювального сезону з об'єктивних причин зі зруйнованої інфраструктури під обстрілами неможливо. Як Харків готується до опалювального сезону?
Харків готується, звичайно, це війна і все, що завгодно може бути, але це питання номер один в нашої обласної влади, в нашої міської влади. Тому як Харків готується, як можна якісно, але ж це війна, і я кажу, що будь-якої миті все може змінюватися, але ми тримаємо руку на пульсі і, повірте, тут кожен громадянин, кожен харків'янин, напевно, або той, хто причетний до міської влади або обласної влади, задіяний для покращення стану або роблять превентивні заходи, щоб пережити цю зиму.
Навчальний рік, як він буде проходити? Очевидно, що в Харкові це все ще буде онлайн навчання, ну бо я навіть собі не уявляю, як діти будуть ходити в школу, зважаючи на те, що в москалів кукуха поїхала і ракетні обстріли стаються, ну от просто непрогнозовано.
Так, остаточне рішення ще не прийнято щодо навчання офлайн або онлайн. Очільник обласної військової адміністрації має прийняти рішення найближчим часом. Але моя особиста думка, що офлайн навчання, звичайно, неможливо, але все рівно йде обстеження всіх навчальних закладів на предмет безпеки, на предмет наявності бомбосховищ і так далі. Але з 715 закладів 17 ворогом було знищено абсолютно і 210 пошкоджено. Звичайно, складні умови, але всі готуються і також готуються, щоб робити навчання наших дітей онлайн. І взагалі, ну, дуже прикро, звичайно, що наші першачки онлайн підуть в школу. Як це буде, Ну, але це війна, і ми все це розуміємо.
Та я взагалі, якщо чесно, навіть не знаю, як ці дітки, ну це діти, які сиділи 3 місяці фактично в метрополітені під обстрілами. Ми не знаємо навіть, в якому вони от прям, ну, в психоемоційному стані, як їм повертатися до навчання, може їм там легше під час навчання буде, скільки вони втратили там в плані знань, особливо діти маленькі, які там в початковій школі були.
Ви знаєте, якщо в мене є вільний час, я долучаюся до роботи нашого гуманітарного штабу і особисто розвожу допомогу адресно людям. І якраз є змога поспілкуватися з нашими громадянами, з нашими харків'янами і також з дітьми, які з ними проживають. Це, ну, дійсно неприємна ситуація, коли ти чуєш і сирену, да, і тут бачиш, що діти знаходяться, ну, поруч просто, і просто діти вже звикли, але, ну, дійсно це перебування, звичайно, небезпечно. Діти війни, у нас ростуть діти війни, і складно щось сказати, але, ну, харків'яни вже привикли до цього. Я ще раз просто від себе хочу звернутися до харків'ян і навести приклад, коли ракета вдарила ворога по Вінниччині, саме прицільно актом тероризму, то коли попала в заклад, вижило тільки дві людини, які під час повітряної тривоги просто спустилися у укриття. Тому не зволікайте, якщо чуєте повітряну тривогу, обов'язково перейдіть до укриття, щоб зберегти себе та своїх дітей.
Доєднуюся, пане Павло, до ваших слів. Дякую вам дуже. Павло Сушко, заступник голови фракції «Слуга народу», був з нами на зв'язку і розповідав і про законодавчі ініціативи, про створення Державної служби України у справах дітей, і про те, як Харків готується і до опалювального сезону, і до нового навчального року, і взагалі про ситуацію в області. Ще раз повторюю слова Павла. Чуєте сигнал повітряної тривоги? Не нехтуйте. Ідіть, заховайтеся. Це ваша безпека, ваше життя і ваше здоров'я.